На території Роменщини базується кілька блокпостів. Місцеве населення активно допомагає військовим, чим може. Приносять усе від консервації до шкарпеток. Тож, як говорять командири, особовий склад забезпечений дуже добре.
Саме головне – то відношення місцевого населення. Дуже приємно. І проходить співпраця постійно, постійні є контакти. Тобто, як кажуть, проблемних питань таких, щоб заважали нам виконувати тут обов'язок, немає. Основне постачання йде через військових, тобто є закріпленими за частинами, які нам поставляють харчування військові згідно норм. А додаткове харчування організовується вже то, що додатково приходить від мирного населення, тоді організовують додаткове харчування. Все витримується згідно норм, тобто навіть покращення меню йде. Так що проблемних питань іменно по харчуванню особового складу не виникає. Ну, саме необхідне – то форма, обувь, таке, ну, забезпечення достатньо для розміщення особового складу і його перебування тут на даних умовах.
Підтримати військових вирішили і працівники Роменського лісгоспу. Як самі вони зізнаються, хотілося б зібрати набагато більше, але радіють вже з того, що хоч чимось змогли допомогти солдатам.
Собрав кошти для підтримання Збройних служб України і звернулися до капітана часті, яка стоїть у Роменському районові. Спросили, що їм потрібно на ці кошти, то вони сказали, що вони харчами вже забезпечені доволі, і попросили, якщо можна, то пошити форми. І ми на ті кошти пошили і вручили їм форми.
Звісно ж, приємно знати, що військові готові у випадку небезпеки захищати батьківщину, а народ їх усіляко підтримує. Але ж краще, щоб цим солдатам не доводилося брати участь у бойових діях, а спогади про нашу місцевість та людей, що тут живуть, залишилися найсвітліші. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».